Щиро вітаю, дорогі друзі! Ви дивитеся християнський канал Wednesday BibleBreak. Мене звати Сергій, і кожного тижня в середу ми маємо одне відео на якусь духовну тему. Ми віримо, що Ісус Христос – це Син Бога Живого, що Він Месія, Спаситель, що Він помер за наші гріхи. І ми віримо, що Біблія – це Слово Боже, і що вона дає відповіді на найважливіші життєві питання. Вона навчає нас про духовний світ, про людей, про ангелів, про Бога і про все, що важливо для нашого життя. Сьогодні ми поговоримо про таку дуже практичну тему, як, як себе вести під час війни. Я маю на увазі не в широкому сенсі, а в конкретному, чи варто виставляти у Facebook чи інші соцмережі публічно фотографії з відпочинку в той час, як кожного дня на фронті гинуть українські захисники і захисниці. Кожного дня українська земля, українська армія втрачає хлопців і дівчат. Кожного дня відбуваються каліцтва, поранення, кожного дня якась мама втрачає сина, кожного дня якась дружина втрачає свого чоловіка, а діти втрачають свого батька. В той же час деякі українці, на жаль, ведуть себе так, ніби війни немає. Вони продовжують гарно жити, і не тільки гарно жити, а виставляти свої фотографії публічно, в публічний простір, зокрема в Facebook. Як на це взагалі дивитися? І що робити, якщо християни так себе ведуть? Коли вони, не соромлячись, пишуть про те, що вони гарно відпочивали, вживали алкоголь, подорожували Європою чи іншими країнами. Ось як на це взагалі Бог дивиться, що про це Біблія говорить? Звичайно, що у Біблії немає такого вірша, коли у твоїй країні війна, а ти в мирі живеш в іншій частині країни, то не виставляй фоток і не дратуй тих, хто втратив рідних близьких. Такого вірша, звичайно, немає. Взагалі це питання, як себе вести в тій чи іншій ситуації, воно належить до так званих сірих зон або сірої зони. Тобто це питання, відповідь на яке ми можемо отримати, якщо ми візьмемо до уваги різні Божі принципи, які є в Слові Божому. Іншими словами, немає прямої такої чіткої відповіді, там так роби або так не роби. Е, можна, не можна, категорично добре, категорично погано. Але враховуючи різні моменти, які висвітлюються в Біблії, ми маємо прийняти мудре, зріле, богоугодне рішення, за яке ми відповімо перед Богом. В Біблії написано, що кожен дасть відповідь за себе перед Богом. І так, вірш, який я хочу зараз прочитати, це Еклезіаста три з першого вірша. Еклезіаста три, один і далі. Все має свій час, і кожна справа під небом має свою пору. Є час народитись і час помирати, час садити, час виривати посаджене. Є час убивати і час лікувати, час руйнувати і час будувати. Є час плакати і час сміятися, час сумувати і час танцювати. Є час розкидати каміння і час збирати каміння, час обіймати, час ухилятися від обіймів. Є час шукати, час губити, час зберігати, час розкидати, час роздирати, час зашивати, час мовчати, час говорити, час любити, час ненавидіти, час для війни, час для миру.
Тобто мудрий еклезіаст – це швидше за все був Соломон, цар Ізраїля, останній цар єдиного царства до поділу. Соломон, син Давида, написав, що для всього є свій час. Тобто є час, коли треба обійматися, і це доречно, потрібно, і так треба робити, обійматися, але є час, коли треба ухилятися обіймів. Є час, коли садити, але є час, і коли виривати посаджене. І багато іншого. І в четвертому вірші третього розділу ми читаємо: є час плакати і час сміятися, час сумувати і час танцювати. Тобто в житті людини протягом всього її життя, скільки там їй Бог відміряв, кожному свій час, звичайно, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят років, менше, більше. Ми проходимо різні етапи, так? Тобто ми маємо веселі дні, маємо сумні дні. І коли хтось хоче щось робити, він повинен поставити питання, а от це час зараз робити, це доречно зараз, в час війни, коли е, на фронті гинуть наші побратими, наші захисники, це буде добре, це якраз в тему, так би мовити, чи ні? Я думаю, що відповідь можна легко знайти самому, не треба здогадуватися, але ще зачитаю Римлянам дванадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш. Я відкриваю послання Римлянам, яке написав апостол Павло. І у дванадцятому розділі буду читати п'ятнадцятий вірш. Радійте з тими, які радіють, і плачте з тими, котрі плачуть. Не навпаки, тобто не радійте з тими, які плачуть, і не плачте з тими, які радіють. Коли ви прийшли на весілля, і там є молодий і молода, або наречений і наречена, і вони щасливі, вони один одного знайшли, і їхні гості посміхаються, вони раді, що утворюється сім'я. Ви даруєте подарунок, ви повинні посміхатися, повинні говорити зичу щастя, здоров'я і всього найкращого, і так далі, і так далі, бути веселим, танцювати, бо ви прийшли на весілля. Коли ви прийшли на похорони, ви не можете радіти, посміхатися і казати зичу всім щастя, бо це зовсім не підходить до цієї ситуації. Коли в країні війна, не підходить вести себе так, ніби в країні немає війни. Тобто, якщо війна, то війна. І, звичайно, ми розуміємо, що війна може на роки затягнутися, ми розуміємо, що всім людям потрібен відпочинок, від військовим потрібен відпочинок, вони відпочивають, ті, які можуть. Цивільним потрібен відпочинок, волонтерам потрібен відпочинок. І це нормально, коли людина знаходить час для відпочинку. Але треба враховувати, що ваш відпочинок може дратувати людей, які втратили рідних і близьких. І треба робити щось або не робити чогось, враховуючи цей контекст. На завершення ще буде один такий вірш в чотирнадцятому розділі, це те саме послання Римлянам, п'ятнадцятий вірш. Бо якщо через їжу твій брат страждає, то ти вже не з любов'ю поводишся, не губи своєю їжею того, за кого помер Христос. Апостол Павло чітко навчав, що християнин може їсти будь-яку нешкідливу їжу, мається на увазі нешкідливу з біологічної точки зору, не мухомори, будь-яку їжу, там сало, будь-яку тварину споживати, якщо вона йому смакує, будь-що, тобто закон Мойсея на християн не діє. Але серед християн було багато іудеїв, які були виховані дуже в такому строгому дусі закону, коли треба було точно виконувати правила, не працювати в суботу, не їсти сало, не то, не то не робити, так, так, так робити. І коли такий єврей, який повірив в Христа, в Месію, йому говорили, ти знаєш, ми тепер маємо свободу, а він йому важко це сприйняти. І якщо якийсь християнин, який, наприклад, з греків, чи з скіфів, чи з сарматів, чи з Іспанії, чи звідки, він приходить і казав, мені ваш закон байдуже, я буду собі спокійно їсти свинину при всіх, тому що я маю свободу. Апостол Павло каже, так не мудро робити, тому що багато християн з іудеїв, вони будуть спокушуватися, і їх це буде зачіпати сильно. Ну як він їсть свинину, нам Бог заборонив категорично їсти свинину. То цей іудей, християнин, тобто християн з іудеїв, він слабкий, він немічний, він не є сильний, він не є зрілий, але треба виходити йому на зустріч і при ньому не їсти свинину, при ньому не працювати в суботу і не порушити закон Мойсея, хоча ніколи Бог не давав закон Мойсея ні іспанцям, ні римлянам, ні скіфам, ні вавилонцям, ні там не знаю кому. Тобто це давалося виключно іудеям, і іудей, який повірив у Христа, він має свободу, хоча він може цього і не розуміти. Ось. Подібний принцип, я, на мою думку, я би мав застосувати, ну, варто застосувати до цієї ситуації. Тобто, в принципі, ну, Бог не забороняє відпочивати, Бог не забороняє відвідувати західні країни, східні країни, регіони твоєї країни, не знаю, купатися, плавати, вживати розумну кількість алкоголю в розумному контексті. Ну коли ти знаєш, що кожного дня гинуть люди, кожного дня помирають хлопці, дівчата, хтось втрачає руки, ноги, хтось втрачає зір, хтось втрачає слух, хтось не повертається з, там, умовно кажучи, з Донбасу чи з півдня. Ось, і, і ти просто береш і на весь Фейсбук для тисячу людей показуєш, що ти там купила собі тридцять сьоме плаття, чи ти купив собі нову машину, чи ти там відпочивав на Вірджинських островах, чи я не знаю де, на яких островах. Це недоречно. Відпочивати це нормально, немає нічого поганого в тому, але дзвонити в дзвони і всім це показувати, і збирати лайки, коментарі, молодець, молодчинка, круто, вау, класно, це недоречно. І на завершення такий приклад з мого життя. Коли я був молодшим, коли мені було десь років двадцять з чимось, я був ще неодруженим, одного разу я вирішив зайнятися такою смс-евангелізацією. Я на сто випадкових номерів відправив повідомлення з Євангелія від Івана, вірш там якийсь, по-моєму, ну, типу Івана три шістнадцять, там чи щось таке, де говорилося про Христа, про те, що він дарує вічне життя. І там було також слово смерть, ну, щось типу там, хто вірує, там, якось там не зазнає смерті повік, щось в такому дусі. Ну, це євангельська істина, це прекрасний вірш, це дуже доречно, переважно. Ось. І я відправив ста різним людям, яких я не знав, жодну людину я не знав, ніколи не зустрічав, ніколи не бачив цих людей. Але відправив якийсь там день, навіть не пам'ятаю, коли це було, можливо, це навіть на моє день народження було, ось так. Відправив сто смс-ок, там заплатив, там смс-ки там коштували щось там.
Ось якби. І тут через деякий час мені подзвонила людина з того номеру, з одного з тих номерів, з тої сотні, і сказала: ну ви що, знущаєтеся над нами? А я такий: ні, в смислі, я просто вірш з Біблії вам, вам надіслав. Каже, у нас кілька днів тому тато помер в сім'ї, і ми зараз в такій скорботі, а тут щось пишете, що смерті немає, то сьо. І, і звичайно, що євангельська істина, вона істина і в тому випадку. Та? Тобто, якщо б ці люди, які втратили близьку людину, повірили в Христа, вони б отримали вічне життя. Якщо б цей чоловік, який помер до увіру, до того, як помер, він увірував, він би, звичайно, був з Ісусом у вічності і так далі. Тобто це, це універсально. Але для них це було як якесь знущання. Вони подумали, що хтось просто дізнався про цю смерть з їхніх знайомих, і так їх, так мовити, тролить, ну, так негарно себе веде, типу, ха-ха, немає смерті, а у вас тато помер. Якби, ну, вони так собі це уявили. А я взагалі тих людей не знав і поняття не мав, що в них там хтось помер. Тобто, коротше кажучи, в їхньому випадку це було дуже недоречно, хоча я знати цього не міг. Але якщо б я це знав і, і тим більше це написав, це було б, ну, в, в квадраті недоречно, тому що тоді вже була б моя відповідальність. Я б вже свідомо, знаючи таку ситуацію, просто переступив і сказав: ні-ні-ні, буде вам вірш, давайте, мені не цікавить ваші контексти, ваша життєва ситуація. Тому, знову ж таки, повертаємося до того, що речі непогані, може навіть і корисні, і правильні, вони можуть бути дуже шкідливі в певній ситуації, як з тим їсти сало чи працювати в суботу, чи, наприклад, обійматися, коли взагалі не час обійматися, миритися, коли не час миритися, воювати, коли треба бути в мирі, чи навпаки, прагнути миру, коли якраз час воювати. Ось. Тому, друзі, хай Бог нас благословить, підтримає в цьому всьому, дасть мудрості, поступати мудро і писати адекватні речі в Фейсбуці, і постити адекватні фотографії, або не постити взагалі. А якщо вам подобається наше відео Wednesday BibleBreak, я пропоную вам залайкати це відео, я пропоную вам підписатися на наш канал, я пропоную вам коментувати і навіть надсилати це відео друзям, знайомим, які, можливо, мають таку проблему, які не мають мудрості в тому, що вони постять і коли вони постять. Тому нехай нас благословить Бог. А наступне відео буде, як завжди, в середу, наступного тижня. До зустрічі!